сто чотирнадцять людей працюють в п'ятій школі Ужгорода, розповідає директорка Івета Цегольняй. Восьмеро з них мають довідки від лікаря щодо протипоказань для вакцинації. Інші щеплені. Одну працівницю від роботи тимчасово відсторонили.
Це є людина, яка є підсобним працівником. Чому вона відсторонена? Вона прийшла і слізно мені пояснила, що в неї в сім'ї така ситуація, захворів брат, і вона просто не встигла вакцинуватися. Тому я видала наказ, вона сьогодні йде вакцинуватися і думаю, завтра принесе вже мені довідку, і цей наказ буде, ну, змінено на той, що вона може працювати. Вона не проти вакцинації, просто так сталося, що вона не змогла по сімейним обставинам.
Не можуть працювати на своїх посадах і невакциновані співробітники центральних органів виконавчої влади, їхніх територіальних підрозділів, місцевих держадміністрацій. Органи місцевого самоврядування до переліку за постановою Кабміну не входять. В Ужгородській міськраді, за словами голови Богдана Андрієва, готуються до розширення списку професій, для яких вакцинація буде обов'язковою. На роботу прийшла працівниця міськради Вікторія Баволар. Жінка про постанову Кабміну знає.
Чи вакциновані ви?
Вакцинована, знаю.
А, а приносили завчасно були е, сертифікат свій, чи як працюєте нині?
Ну, нам можна поки що без сертифікатів <laughs> працювати. Але я вакцинована. У мене є все підгружено в Дії.
Працівник міськради Микола Урста теж вакцинований однією дозою.
Це, що першу вже зробив, в Дію підтягнувся відразу сертифікат.
Як ви ставитесь до постанови Кабміну про обов'язкове щеплення?
В принципі, це добре. Якщо людей обслуговують, повинні бути вакциновані, щоб не заразити інших.
Станом на зараз в Ужгородській міськраді вакциновані вісімдесят відсотків працівників, повідомив голова Богдан Андріїв.
Деякі є працівники, які щойно захворіли, або є працівники, які мають протипокази, їм не рекомендовано зараз проходити вакцинацію. Тому ми сьогодні до кінця дня цю інформацію також зберемо і вже я завтра ранком проведу загальну міську нараду, щоб цю ситуацію довести до всіх. Вже вступила в дію постанова дев'ять дев'яносто Кабінету міністрів України, де рекомендовано не допускати на робочі місця це працівників освіти, ну і відповідно працівників органів державної влади, і я так вважаю, що це і місцевих органів влади, це, зокрема, міські там районні, обласні ради.
Місце роботи за постановою Кабміну за невакцинованими мають зберегти. Однак, поки діє карантин, людина не зможе працювати на посаді без щеплення. Ірина Олах, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.